Мої дорогенькі, доброго вам дня. Я приїхала на метро Лісова і зараз хочу зайти ось отакий е, великий магазин на вулиці, так, декоративних рослин. Є дуже гарна ціна і якість. Бачите, це метро Лісова, ось там продають уже, ну нічого поки нема, там тільки таке щепи, деревцята і все, нічого нема. Але ось тут приїхали мої знайомі, і я приїхала з ними. Вони приїхали машиною, тому що дещо вони тут уже купували, і я вам скажу, що тут дуже гарні ціни. Ну, якщо рослина дорога, то вона скрізь дорога, але є дуже гарні рослини, дуже гарні ціни. Мої дорогенькі, зараз я вам трішки зніму, тому що тут люди працюють, вибирають. Бачите, це... Я не буду казати вам про всі рослини, бо, звичайно, я їх усіх не пам'ятаю. Але мені здається, що це коніка. Можливо, і ні. сімсот гривень. Можливо, ні, тому що тут, бачите, є ціна, є ціна триста п'ятдесят. Але хто має такі рослиночки, то ви ж знаєте, що це за рослину. Ну, я вам скажу, якість і ціна дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Бачите? Дуже гарна, триста п'ятдесят, така голуба. Великий горщик уже такий великий, десь літрів п'ять-шість, бачите? І такі гарні рослини. триста п'ятдесят гривень для оцієї, для цього хвойничка це ні про що. Бачите, це ні про що. Така краса. Я просто не знаю нас усіх, так? Не знаю. триста гривень, оце, бачите, які вже вони дорослі. Які вони дорослі. Але діло в тому, що є усе на любі гроші. Така краса. Ось шістсот гривень, ось отакий коштує отакий хвойничок. Оці туї, зараз я вам покажу, по чому вони. Чекайте, вісімсот гривень. Ціну, бачите, вісімсот гривень. Як ви думаєте, для цієї туї це дорого вісімсот гривень? Ні. Я рахую, що це, по-перше, ви бачите, які великі горщики, висота вже в них, ну, вже висота більше метра, метр двадцять я бачу. Так, зараз. Ось, бачите, як називає. А, це, не знаю.
Ну, дуже гарні. вісімсот гривень, гривень це, це недорого. Такі великі горщики. Це зовсім-зовсім недорого. Це самшити. Самшити по сто п'ятдесят гривень. Але дивіться, які гарні кущі. Ви бачите, які гарні кущі, таких великих гарних горщиках. Так, бересклет. Дивіться, бересклети теж великі горщики, двісті гривень. Дивіться, скільки їх. Ну, для такого бересклета називається ось так. двісті гривень це недорого. Це недорого зовсім. Зовсім які гарні ялиночки. Так, ось так називається. чотириста п'ятдесят гривень, бачите? Але дуже все великі горщики. Горщики дуже великі, якість теж дуже гарна. Це вже великі бересклети. Бачите? Ну, звичайно, не на всіх рослинах є просто назва. Вона є, але вони так, знаєте, бачите як, вони так просто, як вам сказати, ну, ціна є чотириста п'ятдесят гривень, ось ця краса коштує, бачите? Які великі горщики, яка до, доросла вже рослиночка, чотириста п'ятдесят і оця. Ой, щось воно таке гарне. Яке воно гарне. Я вам скажу, що для цих рослин це недорого. Розумієте? Це недорого. Ялинки, які гарні. Які гарні ялиночки, бачите? Які гарні. Ой, яка краса, я обожнюю. Тут так гарно пахне хвоєю. А скільки ж оця велика коштує? Ну, дивіться, які вони великі вже. От. Ой, мама моя дорогая. Оце таке, мені здається, те, що мені Варя привезла. Мені здається, що оце воно таке. Так, ось уже, будь ласка, як вистрижено, бачите, такими. Так, це стрікта. Бачите, які, які великі горщики. Так, це у нас двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень коштує ось оцей ряд. Бачите, які? А ось ці вже більше метра, є півтора метра висота, оці хвойнички, коштують чотириста гривень. Але ви дивіться, скільки, який великий горщик і яка висота дорослого, е, дорослого насадження. Дивіться, триста гривень, ось які гарні, ось оці хвойні, е, боже ж ти мій, як вони називаються?
Дивіться, триста гривень, яка доросла рослина вже. Вже півтора метра висоти, триста гривень. Ось оці, вони такі гарні, якісь кущові, триста п'ятдесят. Бачите? Мої дорогенькі, це недорого, чотириста гривень ось оці. Тому що рослини, вони дуже туї, так мені здається. Рослини вже дуже великі, бачите? Рослини дуже великі, це ж їм треба довго рости. Якщо хтось розуміє, скільки їм років треба, щоб воно росло. І за таку велику рослинку це зовсім-зовсім недорого. Ой, яка краса! Яка краса! Ось, будь ласка, ось оці великі пишні коштують п'ятсот гривень. Ви це бачите? п'ятсот гривень. Ось уже доросла рослина, півтора метра висоти. п'ятсот гривень. І така вона гарна, пишна. Ой, мама моя дорогая, шістсот гривень, ось бачите, шістсот. Ось отакий великий кущ, пишний, гарний купив, посадив і все. сімсот п'ятдесят ось коштують оці хвойники. Але ж вони вже дорослі. Уже ж вони дорослі. Бачите? Ну, звичайно, пережили зиму. Пережили зиму. Зараз ми підемо тією стороною, я вам покажу зараз, тому що рослин дуже багато. Мені знайомі мої вибирають, мені дозволили зняти. Але зараз ми підемо, тому що краси дуже багато. Зараз ми підемо, знімемо ось оці рослиночки. Ой, яка краса, які гарні ціни. Бачите, ялиночки. Ой, мені оце подобається жов-, жовтого кольору ялинки. Жовтого кольору обожнюю. Ось дивіться, шість п'ятсот. Ну, звичайно, оця краса коштує шість п'ятсот. Оце ж уже ж робота яка, бачите, який він гарний, і скільки треба було йому рости, і скільки треба, щоб воно оце так було сформоване. Бачите? Я вам скажу, що багаті люди купують. Купують. Для мене це, звичайно, дорого, я такі купувати не буду. От. А багаті люди, які мають гроші, вони приїжджають сюди і просто шість п'ятсот ось теж коштує ця краса, бачите? Гарно, гарно. шість п'ятсот. Але ж уже дійсно воно, як, як для тих людей, які знають, скільки треба його вирощувати, як треба з ним морочитися, шість п'ятсот, бачите, то я вам, але ж гарно, правда? шість п'ятсот, але ж гарно.
То це недорого, якщо рахувати по праці. Якщо рахувати по грошам, то для нас, простих людей, звичайно, дорого. А коли людина вирощує навіть оце сама, то це недорого, тому що праці вкладено дуже багато. Не, не дивлюся навіть ці по дві, по дві тисячі ось такі на штампі. Ну, дуже гарні рослини. Все-таки я зараз щось прикуплю. Мені щось хочеться жовтеньке. Куди я його буду садити, я не знаю, але щось жовтеньке мені хочеться. Якогось жовтенького хвойничка. Бачите, які красунечки. Які красунечки на штампі. Ой, мама дорога. А це, бачите, вже аж один ярус ось, один шість п'ятсот, але ось один ярус, а це вже другий. Уже це ж скільки його треба було вирощувати і формувати. Отака краса, мої дорогенькі, отака краса, бачите? Ну, звичайно, все це велика-велика праця. Так, зараз я таки щось буду вам знімати і щось хочу прикупити, тому що цікаві дуже рослиночки. Просто красотень. Оце таке, мені здається, є у мене. Але ж в горщиках теж, от дивіться, ось ці туї, ось двісті гривень. Бачите ціну? Оці туї двісті гривень. От ви скажіть, це дорого? Це недорого, тому що вони вже дорослі. Скільки їм треба рости, в мене ж вони ростуть. Скільки їм треба рости, ось двісті гривень. Бачите? Ось оці великі, ось оці вже. Бачите, які вони гарні, дорослі, великі, десь уже метр сімдесят, чотириста гривень. Це зовсім-зовсім недорого. Так, ну ща, зараз я вам покажу оцю красу. Це, оце називається Gold Carlet. Карлет, здається, так. Оце така красунечка, що це таке? Оце отак. Ціна, це ось так, але гарні, правда? двісті гривень отакі у мене є. Ось такі, бачите, так називається, двісті гривень. Так. Ну, недорого рослини, я вам скажу, що недорогі. Недорогі. Звичайно, вони оці маленькі. Бачите, які гарненькі. Яке все гарне, мама моя дорога. Яке все гарне. Тамаріс кіфофія, щось воно таке. Бачите. Ну, я в хвойниках я не розумію зовсім, скажу вам. Зовсім я не розумію. Ну, ціни тут, тут зовсім ціни невеликі, тому що я запитала жіночку, яка тут працює, то вона каже, що ціни невеликі зовсім.
Ось називається отак, оці жовтенькі, але ж які вони гарні, правда? Щось мені хочеться таке жовтеньке прикупити. Може, отаке куплю щось. Так, бачите, яка краса. Ну, звичайно, рослини є на різні гроші. Хочете ви дешевше, ви купуєте дешевше. Хочете ви дорожче, ви купуєте. Ось двісті гривень, дивіться, двісті гривень. Це такі, мені здається, як у мене, тільки в мене вже ж дуже гарний, вже великий кущ. Бачите, яка краса, так називається. Боже, яка краса, двісті п'ятдесят. Ось такі красуні. Так, двісті п'ятдесят. Бачите, ось називається так. І ви дивіться, які гарні горщики. Ні-ні-ні. По двісті п'ятдесят отакі рослини у таких великих горщиках. Це дешево. Це дешево, дешево. триста п'ятдесят називається ось так. Ну, звичайно, все залежить від сорту. Але я вам скажу, навіть ті рослини, які продають хвойників у нас, то це набагато дорожче. двісті п'ятдесят гривень коштує така краса. Ой, ну, все залежить від сорту, все залежить від рослин. Але горщики великі, бачите, рослини гарні, рослини дуже гарні. І ось отаке щось отаке, бачите, воно таке м'яке-м'яке. Ну, яке воно гарне і м'яке. Жовтеньке таке. Ой, звичайно, що війна. Звичайно, все, бачите, називається ось така краса отак. Звичайно, що просто війна. Просто війна. триста гривень. Ось оця краса, бачите? Звичайно, що війна, і люди працюють, і зменшують ціни, тому що триста п'ятдесят ось оце. Але дивіться, які вони вже гарненні. триста п'ятдесят гривень, так уже ж які вони гарні. Розумієте? Бо з маленького я вирощувала, то росте дуже довго. триста гривень. Так уже ж яка рослиночка велика. Ось оце мені триста гривень. Оце стрікта. Так, зараз, зараз воно видно там, бо сонце не бачу. Але дивіться, яка вона гарна вже. Ви бачите, яка вона гарна. Так, це ось жовті і отакого кольору. Отакого кольору, ось так називається. Бачите, скільки воно коштує, не знаю. Десь, десь є, але люди, знаєте, приходять, дивляться. І то хтось ціну десь переверне, то хтось ціну десь залишить.
Дуже гарні рослини, двісті п'ятдесят гривень, ось бачите. Ну, я ж вам кажу, що це дуже гарна якість і ціна для такого, для таких рослин. Це невелика ціна, зовсім невелика, тому що навіть у прошлому році ціна була зовсім інша. Бачите, все залежить від рослини, від сорту, звичайно. Так, що це таке? Це ось отаке. Бачите? І коштує триста п'ятдесят гривень. Ось таке. Так. Це у нас хто? Зараз ми побачимо двісті гривень, двісті гривень. Ну, це, мабуть, той, що і у мене був, бо я бачу, десь красні ягідки трішки залишились. Це дівчаточка мені писали, що то у мене магонія, не магонія, а... Ой, треба приходити з списком і зошитом і все записувати, розумієте? Тому що, ось, будь ласка, ось, будь ласка, яка краса, яка краса, яка краса. Голден, отак називається, де там воно є чи нема. Боже, що це я не можу ніяк. Ой, є ось. Так, а коштує, а коштує, скільки ж воно коштує? Ну, от, немає ціни. Ціна є, над, над кожною рослиночкою є ціна. Просто я ж кажу, люди приходять, купують і, знаєте, кожен же собі викручує ту рослиночку, вибирає, як хоче. Ну, звичайно, ось це у мене є. Це у мене є тис триста п'ятдесят гривень. Ось бачите, такий, такий, такий тис. Це у мене є, у мене вже дорослий. триста п'ятдесят. Але я у Малині два роки купувала, то було двісті п'ятдесят. Бачите? Оце сто п'ятдесят. Отака краса. Ой, мама моя родная. Бачите? сто п'ятдесят. Це зовсім недорого. І це скільки? сто вісімдесят чи сто п'ятдесят, бачите. Гарні дуже рослини. Дуже-дуже гарна якість. Оце теж сто п'ятдесят. Ось так називається. Ну, мені оце подобається, що воно жовтого кольору. Чи воно таке буде? Бачите, яке воно гарне. Мені дуже подобається, що воно жовтого кольору. Таке цікаве. Ось таке. Треба щось, щось куплю. сто п'ятдесят гривень ось оця краса. Бачите? Ось оця краса. Так, сто п'ятдесят гривень. Ось які гарні горщики. Дивіться, які гарні горщики. Які гарні горщики. сто п'ятдесят гривень. Про що? Не про що. Ні, ну, звичайно, я не буду казати, для пенсіонерів це звичайно. Це дорого. сто п'ятдесят гривень, бачите? Щось таке я прикуплю. А що ж це, я вже прийшла, знімаю та нічого не візьму. Та й не може такого бути. сто п'ятдесят гривень. Теж візьму щось таке собі жовтеньке за сто п'ятдесят. Не буду дороге брати, звичайно. Ви ж розумієте, що я ж теж не, Пенсіонерка. Але коли заходиш оце в такі, отакі красу в таку, то вже, е, то вже голова просто, як в народі кажуть, їде криша. Так, це у нас лаванда. Бачите, яка краса. А лаванда у нас двадцять, сімдесят п'ять гривень. Бачите, сімдесят п'ять. Це ж можна взяти і зараз начеренкувати її. Чи восени. Валя у мене дуже багато продає лаванди, вона її черенкує по чорному. Але гарненька, гарненька. Та всі рослини гарні, дівчатка, правда, мої дорогенькі? Гарні, скільки тут праці. Так, звичайно, що воно можливо, але зараз я вам скажу, що я ж була ось у Мук-, о, Ужгороді, і там оце зелені янголи. Там же ж такі поля, що зараз не треба по сто гривень, ось бачите. Не треба е, їхати за кордон. О, це магнолії, мабуть. Бачите, які. Не треба їхати за кордон. Зараз все у нас продається. Ось такі на штамбі. Оце ці жовті сосни, це балдеж. Дві тисячі гривень. Ну, це дуже такі дорогі, бо жовтого кольору. Вони ж такого жовтого кольору. Моя знайома в Німеччині, а це взагалі така, дивіться, яка цікава. Які цікаві. Ой, мама дорога, я таких ще не бачила. Леночка, ти мені за то чотири тисячі коштує, бачите? Леночка з Німеччини, ти це мені таке не знімала ще. Бачите, яка сосна? Дуже великі оці хвоя яка. Яка хвоя? Ой, боже ж ти мій, а це, а це, ну дійсно, виростити отаку ялиночку. Вони ж, чим дорожче сорт, розумієте, воно повільно росте. Тому й ціна така. Тому що росте повільно, розумієте? Росте повільно. Так, що це у нас? Що це у нас? Це, мабуть, гортензії різні. Зараз ми побачимо, що це таке. Так, мама дорогая. Ой, Боже, оце таке. Що це таке, я не бачу. Що це таке, я не бачу зовсім. Очки ж не взяла. Ось бачите, що це воно таке? Ви мені може хтось щось сказати? Нічого не бачу. Що воно таке? Я думала, що це гортензія, але це щось воно таке листя цікаве. Мені здається, що це не гортензія. Ну, то, знаєте, іноді так же ж спішу по триста п'ятдесят гривень. А що ж це таке? Щось таке цікаве листя? Зараз запитаю. Але ж, звичайно, що вести я його не буду. Не буду вести, тому що ось такий вам, будь ласка, які хочете. Які хочете, ну я ж вам кажу, для тих, хто займається хвойниками, це ці, ну, чотири тисячі дорослі рослині, там таке, зрозуміло. А оці по триста гривень, по двісті п'ятдесят, це мова ні про що. Тому що ростуть повільно, Хворіють, треба їх і обробляти, навіть хвойники треба обробляти, так? Дивіться, яка краса. Називається ось так. Не, ні, це називається по-іншому. Це назив... А поливати, а удобряти, а удобряти. Це все, це все робота і дуже велика. Так, двісті гривень. Що це таке? Я не знаю. Дивіться, яке воно цікаве, якесь кручене таке, перекручене. Так, ось зараз я знайшла. Ось таке мені, бачите, так називається. двісті гривень. Але воно якесь таке, ну таке ялівець, але він якийсь такий кручений. Бачите, ялівець, але якийсь кручений. Цікавий такий. Може, я візьму такий один? Я навіть і не знаю, що це таке. Ось дивіться, триста гривень. Бачите, які вже великі оці туї. Ну, звичайно, у кожної туї є свій сорт. Обов'язково. Тис. У кожної туї, бачите, це ж усе вже черенковане, вже черенкувалося і воно росте. Так, оця жовта коштує, так, скільки? двісті гривень, бачите? Отак називається. Але що жовтого кольору? Може мені купити такого жовтого? У мене, ой, ну а це, дивіться, триста п'ятдесят гривень, бачите, які великі кущі. Матір Божа. Ось купив собі, не мороч голову. І не думай, триста п'ятдесят гривень. Ви дивіться, які вони гарні і великі вже. Ось. Які вони гарні і великі. триста п'ятдесят гривень і ці. Боже. Боже, скільки краси. Ну, оці взагалі, я ж кажу, триста п'ятдесят гривень, це не, не про що. Тому що все це було ще в прошлому році набагато дорожче. Набагато дорожче. Ну, я зараз якийсь хвойничок один такий куплю. Тому що це так називається. Тому що, розумієте, ручки чешуться дуже і дуже. <laughs> Ну, щось куплю жовтого кольору, зараз щось прикуплю. Ну, а ці туї, ой, мої дорогенькі. Метро Лісова, приїжджаєте машиною і дивіться, триста гривень. Ви бачите, яка доросла рослина вже? триста гривень. Великий горщик. Посадили, зробили собі красу, поливаєте і все. Мій синок купив їх двадцять штук. Не знаю, де він купував, але купував він до війни.
І так собі на середині висадив коло забора. Ну, це ні про що. Дуже гарна якість і дуже гарна ціна. Той, хто розбирається у рослинах, дуже гарна якість і дуже гарна ціна. Бачите? Тому, мої дорогенькі, якщо комусь цікаво, якщо хтось має гроші і хтось хоче щось посадити, двісті гривень, ось бачите, двісті п'ятдесят. Це що, повітряна вже чи що? І якщо хтось має гроші, то можна прикупити. То можна прикупити. Дуже гарні рослини, дуже просто гарні, дуже гарна якість і дуже гарна ціна. Так, я зараз щось таке прикуплю і буду з цим горщиком їздити, тому що мені треба їхати по справах. Але я заїхала на лісову, ну, думаю, можливо, щось прикуплю. Нічого поки що тут такого немає, одні дерева. Дерева мені не потрібні, тому зараз прикуплю якийсь хвойничок, посаджу у горщик, як завжди, і буду милуватися. Все, дорогенькі мої, усім вам добра, здоров'ячка. Гуляйте разом зі мною, подивіться, просто подивіться, це не обов'язково треба купувати. Просто ось подивіться, Святочка, ми з вами тут були. Ось просто можна погуляти, дозволяють вам, подивіться, які рослини, це все цікаво, тому що, тому що війна і тому що нашу голову дорослих людей треба трішки чимсь, треба чимсь її міняти їй настрій. Все, мої дорогенькі, буду йти далі, але щось таке зараз візьму, тому що, звичайно, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.